Добрий день, наші любі маленькі друзі.
І знову з вами незвичайні пригоди лісових мешканців.
Будьте уважними при перегляді.
В кінці відеоролика для вас будуть завдання, відповіді на які ми чекатимемо в коментарях.
А тих діток, які дадуть правильні відповіді на запитання, чекають подарунки. Приємного перегляду!
Приємного перегляду!
Грибочки. Обожнюю грибочки мариновані. Зараз наїмся. Ей, опенячки мариновані. Як смачно буде.
Привіт! А що це в тебе таке?
Нічого тут немає. Нічого тут немає, це тобі здалося.
То це ж грибочки.
Ну так, але я не дам, там і самому мені мало, тут всього півлітра. Ну скільки, хіба ж це на двох вистачить? Ні, не дам. Я дуже голодний. Не дам.
Прикольненько.
Все одно не дам.
Ах, так? Я бачила, де грибочок росте.
А
Ой, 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 це ж отруйний мухомор, боже мій. Не їж, не їж, ні в якому разі. Він, ох, для нас він не їстівний. Від нього і вмерти можна.
Прикольненько. Він такий гарний та отруйний.
Ох, подруго вороно, бачу, погано ти гриби знаєш, на небезпеку наражаєшся. Давай поїдемо до нашої доброї подруги Сови і ще до Юлії Миколаївни. Вона все-все про гриби знає. Це ж вона в заповіднику Канівському природному працює. Поїхали?
Я не проти.
вчора
Ну, тоді нам треба подзвонити, щоб вони нас зустріли. А то по заповіднику самим ходити не можна. Це ж природа, вона там по своїм законам живе.
Добре. Міколог, міколог. Гриби знаю. Ліс знаю. Заповідник знаю. Юлію Миколаївну знаю. Міколог. Хто це такий?
Алло?
Алло, доброго дня, зайчику. Ой, давно тебе не чути було. Ой, так, звичайно, приїжджай, приїжджай, зайчику, ми тебе чекатимемо.
Бі-біп!
Привіт, зайчику.
Так, ворона, ти питала, хто такий міколог? Ось Юлія Миколаївна міколог, і це означає
І що, Міко, що означає Міко, хто знає? Міко – це гриби, грибочки, а логос – вивчати.
Скажіть. Так.
Вивчає грибочки.
Прикольненько.
Наука, так.
Мікологія.
Це наука про гриби. Мікологія – це наука про гриби.
А той, хто вивчає?
От і виходить, що міколог – це людина, яка вивчає гриби.
Отже,
Здорово!
Гриби вивчає, гриби знає всі-всі-всі гриби.
так, мікологія – це наука про гриби, а міколог – це людина, яка вивчає гриби, їхні властивості, застосування, ну і таке інше. Ну ось, а зараз ми з вами підемо, запрошую вас на екскурсію по нашому Канівському природному заповіднику. Безпосередньо сьогодні ми з вами розглянемо, які ж грибочки є в нашому сьогоднішньому осінньому лісі. Вам цікаво?
Ой, там їх багато, мабуть.
Дуже цікаво.